Вітаю! Сьогодні п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Будлея. Ця рослина називається будлея. Ну, така вона мініатюрна, бо є будлея висока, а це невисока. Замовила я її в тому році, в серпні місяці садила, <clears throat> отримала від розсадника зелені янголи. Це закарпатський розсадник. Ну, що я скажу, щось вона ось, ну, звісно, вона ж тільки перша річка, ця рослина. Бачите, ось щось із листям таке становиться. Оце вона така була. Ну, і ось нарощує нове листя. Ну, поки я ще особливо за нею доглядати не вмію, але така рослинка яскрава, красива, якщо б не ото жовте листя. І я так розумію, що ця рослина повністю вимерзає оце все, а на весну виростає нове. Ну, поки так було. Подивимося, як буде вона далі розвиватися. Ну, квіточки дуже красиві. І квітне вона ну, давно, з липня, може навіть з червня. Така рослинка, будлея.